Ми говоримо про мудрість між досконалими. Не про мудрість цього віку, не про мудрість князів цього віку, що зникають, але говоримо про мудрість Божу, таємно закриту, що Бог призначив перед віками нам на славу. Її ніхто з князів цього віку не спізнав, бо якби були пізнали Господа слави, не розп'яли б. Мудрість цього віку – це значить егоїстичне, бездуховне бачення життя. Людина тільки споглядає матеріальний світ і на основі своїх роздумів робить висновки. І для неї мудрим є заробити гроші, бути здоровою, гарно одягатися, бути красивою, дбати про свій зовнішній вигляд, думати про роботу, щоб заробити гроші, мати тілесні насолоди, спілкуватися з людьми, щоб вони добре сприймали. Якщо є можливість, то, звичайно, така людина думає, як збагатитися, чи в чесний, нечесний спосіб, а то й принижує ближніх, щоб відстояти себе, свою гідність чи свої життєві наміри, позиції. І так можна продовжувати про те, що вважається мудрістю цього віку, мудрістю світського життя, де багато хто відкинув духовність, і тому це є нібито мудрість без духовності. Це є мудрість князів цього віку, що зникають. Бо хто живе тільки для себе, для того, щоб розкошувати, тілесно насолоджуватися, щоб пити, гуляти, накопичувати, збагачуватися, інших принижувати. Така людина думає тільки про теперішні миттєві насолоди чи про теперішнє земне існування. Але потім, як написано, мудрість князів цього віку, що зникають. Людина вмирає, йде на Божий суд, і те все, що вона зібрала, ті всі тимчасові насолоди, все для неї вже не має значення. Тому що душа людська безсмертна, якщо жила в гріхах, нерозкаяності, порушила Божі заповіді, не потребувала Бога, чи нібито вірила в Бога, насправді жила догоджанні собі, в гріхах, то така людина йде на вічну загладу, на вічне прокляття до пекла. Тому це не можна назвати і мудрістю, те, як вони жили чи як живуть, бо лиш думають про цей вік, про земне життя, про матеріальні статки, про емоційні тілесні насолоди. Думають вони лише про себе і про те, що з позиції матеріалізму матеріально для їхніх ближніх для них є корисне. Те саме передають своїм дітям, що вони були багаті, ситі, і лише про це думали, але не дбають про спасіння своєї душі, не визнають Бога, не живуть по-Божому. Апостол Павло ж говорить про мудрість між досконалими. Це значить, та мудрість Божа таємно закрита, що Бог призначив перед віками нам на славу. І це є мудрість, щоб пізнати Господа Бога, щоб зрозуміти, що є Бог, щоб повірити, що є Тройці єдиний Господь Бог, що Він дав свого Сина за наше спасіння, щоб прийняти жертву Христа, приймати тіло кров Христа в Євхаристії, щоб зрозуміти, що ми недосконалі, а часом і поводимося погано, і щоб ці провини свої, гріхи ми визнали в тайній сповіді, перепросили Господа Бога, безмежно доброго і досконалого, святого, і щоб Він простив наші провини. І коли людина кається, то Бог прощає. Тому є мудрістю бачити свої недоречності, прогрішення, провини і своєчасно перепрошувати Господа Бога в тайній сповіді Католицької церкви за ті всі проступки. Але говоримо про мудрість Божу, таємно, закриту, що Бог призначив перед віками нам на славу. Її ніхто з князів цього віку не спізнав, бо якби пізнали Господа слави, не розп'яли б. Вони в свій час, юдеї, римляни, первосвященики, розп'яли Христа Ісуса. Але ми в наш час не повинні розпинати Христа Господа, не повинні відкидати Ісуса Спасителя, Сина Божого з нашого життя. Ми маємо повірити в Нього, що Він є наш рятівник, наш володар, є наш друг і брат, веде нас до щасливого вічного життя з Богом. Ми маємо Повірити, що все, що Христос сказав в Євангелії і навчає через науку католицької церкви, це є спасенна правда, і повинні триматися Божих законів, католицької моральності і жити побожно, праведно, чинити добро, перебувати в Божій благодаті, сповідатися, причащатися, приймати святі тайни, мати єдність з Господом. Той, хто є мудрий, той дбає і про своє духовне зростання, про свої стосунки, спілкування з Господом Богом, Тройці Єдиним. Така людина дбає про спасіння своєї душі. Бо сказано, що око не бачило і вухо не чуло, що на думку людини не спало, те приготував Бог тим, що його люблять. Бог нам приготував велику благодать у вічності, безмежне щастя. Ми будемо учасниками Божої природи в раю з Тройці Єдиним Богом. Нам же Бог те об'явив Духом, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Господній Дух, Він нам підказує, як маємо жити праведно, що повинні уникати гріхів, заохочує нас Святий Дух до молитви, до спілкування з Господом Богом Тройці Єдиним, до прослави Бога, до перепрошення за гріхи, до розкаяності. Дух Божий нам даний як дар від Господа, щоби ми могли жити побожно, праведно, щоби дбали про наш духовний розвиток, про наші стосунки з живим, вічно живим Богом. Тому ми знаємо, що те, що тут є в світі, сотворене Богом, і ми використовуємо матеріальні цінності, наукові досягнення, все на славу Божу для добра людей, але все повинно бути морально, духовно. Ніщо не має нам затемнити Бога, віру в Господа, життя згідно Божих законів. Тож, чи в праці, чи в сім'ї, в міжлюдських стосунках, дбаючи про своє здоров'я духовне, психічне, інтелектуальне, дбаючи про розумовий розвиток, ми на перше місце ставимо Бога, дотримання Божих законів, просимо Господа Бога про допомогу і стараємося жити духовно, морально виважено, щоби у всьому прославлявся Господь Бог. Тому не відкидаємо Господа, слави Ісуса розп'ятого і воскреслого, а маємо єдність з Ним в прийнятті Євхаристії, молитві, бажанні виконувати волю Небесного Отця в Святому Дусі. Стараємося бути вірними Христу Господу, Його прославляти, Його слухатись і виконувати волю Божу завжди. І пам'ятаємо, що чого око не бачило і вухо не чуло, що на думку людини не спало, те приготував Бог тим, що його люблять.
Пам'ятаємо, що Господь Бог дає нам вічне щасливе життя в небі, і там є безмежне щастя, безмежна радість, перебування з Богом, святими, з ангелами, вічна прослава Господа Бога. Там є несотворене світло, яке осіяє, освітлює Новий Єрусалим. Через те стараємося жити тут на землі побожно, мудро, духовно, так, щоб успадкувати щасливе вічне життя з Богом. І про це іншим теж свідчимо і говоримо, що вони також повірили в Господа Бога, приймали святі тайни, що в Христі Ісусі прийняли всі Божі благословення і були спасенні. Ми говоримо про мудрість між досконалими, не про мудрість цього віку, не про мудрість князів цього віку, що зникають, але говоримо про мудрість Божу, таємно закриту, що Бог призначив перед віками нам на славу. Святий Духу, проясни мій розум, щоб я був мудрим,
Святий Духу, проясни мій розум, щоб я була мудрою,
щоб я пізнавав Господа Бога,
щоб я пізнавала Господа Бога, Божу науку,
Божу науку, католицьку моральність і духовність,
католицьку моральність і духовність, щоб жила побожно,
щоб жив побожно, щоб вів духовне моральне життя,
щоб вела духовне моральне життя, щоб чинила добро,
щоб чинив добро, що успадкував щасливе вічне життя з Богом,
щоб успадкувала щасливе вічне життя з Богом,
що багатьох навернув до спасіння в Христі Ісусі.
щоб багатьох навернула до спасіння в Христі Ісусі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.